Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події регіону. Підпільний видобуток деревного вугілля організували на Городищині. У районі підприємство працює без будь-яких дозволів на викиди та документів на техніку вже декілька років. Села навколо потерпають від смороду, але мовчать, бо ж горе бізнесмен місцевий депутат. Вівці у цьому господарстві вже декілька років без свіжої трави, усе через забруднення навколишнього середовища. Хоч їхня господиня Олена 4 роки тому обрала це село як одне з найкращих за екологічними показниками. Та місцевий депутат розгорнув неподалік хутора незаконний видобуток деревного вугілля. Ось тоді й почалось пекло, каже жінка.
Вырезали лес полностью, здесь такие леса стояли, лес уничтожили. Что они еще делают? Дымом травят так, что в берег войти нельзя. Сено стоит, его просто палить, оно полностью все в чаде. На пастбище у меня скотина также не выходит, потому что все полностью в гаре.
Олена писала чимало звернень до правоохоронців, прокуратури та екологічної інспекції. Втім, підтримувати жінку із селян ніхто не наважується, адже чимало місцевих жителів працює на цьому господарстві, через що і готові терпіти сморід. Нещодавно на підприємство завітали самооборонівці, аби вивчити проблему. Побачене їх вразило.
Тут неперервний процес іде, бачите, одні запаковані стоять ці бочки, а інші димлять, ті тільки горять, а ті ще те саме. Це тільки йде закладка. Воно культурно туди закладається аж до верху.
З півсотні п'ятиметрових діжок, в яких постійно тліють дрова. Під ногами чорний сніг, а навкруги разючий сморід. Розпитати, як працюється в таких умовах, не вдалося, адже усі робітники кинулись навтьоки. Та найгірше, що таких підпільних точок із видобутку вугілля у цьому районі чимало.
Це не одне підприємство, це ще 4 чи 5 десь тут є. Ми по трьох ще заїжджали, ще по двох не заїжджали. Тому що ми не можемо нічого зробити, ніхто не реагує, ні служба екології, ні департамент екології. Ну, департамент екології нам відповів, що дозволів них ніяких немає, ніхто не видавав. Так, і більш ніхто не реагує. Прокуратура відповідає, що зараз не можна робити ні перевірки, нічого.
Шукати власника цього підприємства не довелось. Його представники перестріли знімальну групу серед дороги. Матеріал одразу називають замовним, а проблему надуманою. Мовляв, мають дозвіл на підприємницьку діяльність і вважають, що цього достатньо. Викиди, на їхню думку, не шкідливі, то просто пара.
Цю проблему піднімає сьогодні вся Україна, так? І сьогодні таких видів діяльності у нас в Черкаській області десятки.
І ми сьогодні повинні ставити питання і самооборона, і преса. Давайте узаконимо це від діяльності.
Та ви повинні закрити такі підприємства.
Це від того,
Як ви повинні їх узаконювати? Ви будете травити людей, а ми будемо узаконювати ваш бізнес, чи як?
шановні, дивіться, послухайте.
На місце подій приїжджають правоохоронці, аби зафіксувати незаконний видобуток вугілля. Олена вкотре дає покази і мріє лише про одне, аби все це було недаремно. Їй таки вдасться врятувати екологію мальовничого села Мліїв. Хоч зізнається, ціна може бути занадто високою. Жінці вже почали надходити погрози.
Что они меня вывезут там в ярок, спалят, что они меня там убьют. Как бы физическая расправа все равно еще будет. Нет, я так думаю, что она еще будет.
Тим часом діяльність горе-підприємства вже перевірила екологічна інспекція, яка підтвердила, жодних дозволів на небезпечні викиди у бізнесменів немає. Усі зібрані матеріали направили до правоохоронців.
Тільки в нас буде ухвала суду, ми вжиємо всіх вичерпних заходів і притягнемо до відповідальності даного суб'єкта господарювання. Підприємства повинні компенсувати громаді, державі ті збитки, які наносять навколишньому середовищі, шляхом отримання дозволу. А потім екологічний податок, який вони сплачують, він спрямовується на природоохоронні заходи.
Допоки немає законного рішення про припинення діяльності цих підприємств, місцевим жителям і надалі доведеться страждати від смороду. Під тріскотіння стін навчаються діти у музичній школі у Смілі. Добудову до навчального закладу здали в експлуатацію попри те, що роботи були не завершено. Більше 15 років стіни руйнуються, та чиновники ніяк не знайдуть гроші на ремонт. А тим часом йдеться про життя дітей.
Ганна Іванівна – викладач музичної школи. Утім, жінка за час роботи у навчальному закладі освоїла й інші професії – маляра-штукатура та електрика. Тут вчителі власним коштом не перший рік латають рідну школу.
Буває страшно, тому що в нас, от, наприклад, в мене в класі ну, якби протікає стеля і такі розводи, буває штукатурка, вона сипеться. От, і навіть просто буває там підкрашимо чи білимо, а воно все в тріщинах. І, ну, але що робить в таких умовах поки що? Надіємося, що покращиться наш стан.
Аби дізнатися, чи безпечно малечі навчатись у такому приміщенні, директор школи замовив експертизу. Висновок фахівців не здивував. Ремонтувати навчальний заклад необхідно негайно. Ситуація на межі аварійної. Утім, це помітно і неозброєним оком.
В 91-му році тут вона повноцінно вже почала працювати і працює. І ось в 91-му році, як її здали, оце на даний час маємо такий вигляд її. Нічого по сьогоднішній день так ми не змогли вибити.
Місцеві чиновники кажуть, минулого року планували виділити на ремонт школи, але через затримки у казначействі провести вдалося лише 11 тисяч гривень. Чи вдасться викроїти щось цього року, не впевнені.
Той документ, який ми подаємо на виділення коштів із бюджету розвитку на цей рік, теж першою строкою у мене прописана музична школа номер 2, тому що тут уже зроблено обстеження, тобто кроки ми почали якісь робити. Але ж на сьогодні ще й досі бюджет розвитку навіть не розглядався. І все, що ми могли, від нас залежало, ми зробили.
Як воно буде цей рік, важко сказати.
Тим часом і викладачі, і діти сподіваються, що їхній навчальний заклад не закриють через аварійний стан. Нині більше двох сотень дітей щодня ризикують власним здоров'ям через любов до музики.
Громадська стоянка у Черкасах під загрозою закриття. 30 років тому мешканці мікрорайону Митниця взяли дозвіл у влади на організацію парковки, відремонтували освітлення навколо, слідкують за благоустроєм території. Нині свої автівки там залишає більше двох сотень жителів міста, та чи надовго – невідомо. Подібних парковок немає ніде в Україні, запевняють автовласники. За те, щоб залишити автівку на цій стоянці, грошей платити не потрібно. Автовласники можуть обирати або чергувати охоронцем 12 годин на місяць, або ж внести кошти на оплату електроенергії.
Поорганізовували це все, забор поставили десь около 450 метрів своїми силами. О. Ну і з тих пір освітлення в нас, стовпи теж за наш рахунок стовпи ставили, поставили лампи ці з ДРЛки. І те саме освітлюється не тільки наша стоянка, там двома стовпами освітлюється.
Та вже незабаром залишити автівки мешканцям цього району буде ніде, адже згідно з генеральним планом забудови міста тут має спорудити торговий центр. Люди просять дати можливість хоча б до початку будівництва тримати тут автівки, як було 30 років до цього.
Просимо, дайте нам на рік, на два, на три цю земельну ділянку, щоб ми там господарями себе відчували, щоб ми могли платити в складний час до бюджету плату за оренду. От. Прийде час забудови, тоді будемо говорити про звільнення земельної ділянки.
Аби обговорити наболіле питання, автовласники скликали збори, куди запросили і владців. Останні запевняють, залишити парковку на законних підставах не мають права.
Для того, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки самої і взагалі змінити цей генеральний план, щоб там не було цього торгівельного центру, треба робити актуалізацію. На жаль, це треба через Київ, через Діпромісто, наказами, значить, і там писаниною, скажімо так, архітектору Черкаської міської ради, це процес дуже довготривалий.
Втім, автовласники запевняють, громадську парковку просто так не віддадуть. Готові йти і до депутатів, і до міського голови, аби питання вирішилося на їхню користь. У Черкасах частина міських маршруток не виїхали в рейс. Так перевізники висловили свій протест проти відмови міської влади піднімати ціни на проїзд. Нині в обласному центрі квиток коштує 3 гривні. Бізнесмени кажуть, збільшити його вартість необхідно щонайменше удвічі. Студентка Яна більше 20 хвилин той на зупинці в очікуванні тролейбуса. Дівчина і раніше економила на проїзді, бо ж ціна в 3 гривні відчутно спустошує студентську кишеню. Якщо ж перевізники підвищать плату ще хоча б на гривню, молодь діятиме рішуче.
Ціни ростуть, тому потрібно якось економити. І з часом планую ходити пішки все-таки, хоч і дорога не близька, це півгодини приблизно йти, але все-таки буду ходити, щоб на літо купити велосипед і вже не користуватися громадським транспортом.
Перевізники вже декілька тижнів вимагають від міської влади підвищення тарифів. Та ось пояснювати на камеру, чому піднімати плату необхідно аж удвічі, ніхто не наважується. Говорити погодився лише підприємець, який займається міжміськими перевезеннями.
Мабуть, потрібно зупинити зростання цін на запасні частини та на дизпаливо, тому що ми на сьогоднішній день вже не знаємо, по скільки ми можемо їздити і по скільки потрібно їздити. Нам долари рахують за запасні частини по 40 гривень.
Чиновники ж невблаганні, підняти плату за проїзд погоджуються лише після громадських обговорень, а це не менш ніж за місяць. Якою буде вартість квитка, прогнозувати не беруться.
Який тариф буде затверджений, це вже, скажімо так, питання інше. Але от, ну, на сьогоднішній день на розгляд ми винесли з розрахунку 4 гривни. Хоча сьогодні до кінця дня і завтра ще перевізники, скажімо, ну, зобов'язувались подати розрахунки.
Тих же непокірних бізнесменів, які сьогодні не вивели на рейси маршрутки, обіцяють покарати. Розцінюють такі дії як підставу для розірвання угоди про пасажирські перевезення. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Двоє людей загинуло та ще троє опинилося у лікарні внаслідок ДТП на Черкащині. На автошляху Золотоноша-Чорнобай водій БМВ не впорався із керуванням та виїхав на узбіччя, де машина перекинулась та зіштовхнулась із деревом. 22-річний кермувальник та пасажир, який сидів на передньому сидінні, загинули на місці. Ще трьох пасажирів рятувальники деблокували із понівеченого автомобіля. Двох чоловіків та жінку із травмами різного ступеня тяжкості доставлено до районної лікарні. Ще одне ДТП із смертельними наслідками сталося в Умані. Там водій ВАЗ не впорався із керуванням. Автівка з'їхала на узбіччя, де врізалась у дерево. Від отриманих травм 35-річний водій загинув на місці пригоди. Деблокувати його тіло із понівеченої машини вдалося лише рятувальникам. За життя 26-річної пасажирки ВАЗу боролися медики, та жінка від отриманих травм померла в лікарні. Пожежу у надвірній споруді ліквідували золотоніські рятувальники. Як стало відомо, до загорання в споруді призвело коротке замикання електромережі. У результаті пожежі вогнем знищено покрівлю споруди та домашні речі. Додалось роботи і уманським рятувальникам. У селі Дмитрушки на території приватного домоволодіння, розташованого по вулиці Республіканська, сталася пожежа у надвірній споруді. У результаті загорання знищено меблі, побутову техніку та покрівлю споруди. Причина пожежі наразі встановлюється. Особовий склад підрозділу Черкаського гарнізону та служб взаємодії провели тренування, під час якого відпрацьовували спільні дії в умовах паводку, пропуску льодоходу та з ліквідації наслідків повені і підтопленої території. Згідно з задумом навчання, унаслідок циклону, що супроводжувався підвищенням температури, відбулося різке зростання рівня води в Дніпрі. А у прибережній смузі почалося масове руйнування крижаного покрову із частими випадками відриву крижин.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.